Вітаю, шановні 11 класи, і сьогодні ми з вами розглянемо повсякдення та особливості розвитку культури і спорту України в добу перебудови. Спад виробництва, неконтрольована грошова емісія, інфляція посилювали соціальну напруженість у суспільстві. За даними статистики, у 1990 році в Україні валовий суспільний продукт знизився на 2,5% порівняно з 1989 році. Національний дохід, відповідно, зменшився на 3,6%. Водночас грошові доходи населення республіки в 1990 році зросли на 15,7% порівняно з 1989 році, що спричинило значний тиск на товарний ринок. У 1991 році ці негативні тенденції поглибилися. Валовий суспільний продукт був уже на 11,3% менше, ніж в 1990 році. Національний дохід, відповідно, зменшився на 11,2%. Падіння показників розвитку промисловості республіки становило 4,8%, а сільського господарства – 13,2%. На тлі економічного спаду основних економічних показників зростали грошові доходи населення України. В 1991 році на 87,1% порівняно з 1990 роком. Проте їх поглинала інфляція. Щоб уберегтися від інфляційних процесів, населення почало скуповувати іноземну валюту, скориставшись послабленням влади в цій сфері, а також спрощеним виїздом за кордон. За офіційного курсу 60-70 копійок за 1 долар на чорному ринку, 1 долар можна було купити за 10 рублів. У цей час відбулося перерозподіл власності. Наприклад, питома вага підприємств союзного і союзно-республіканського підпорядкування у випуску промислової продукції України зменшилась із 70 до 56%. Окремі регіони, союзні і автономні республіки почали впроваджувати різні заходи, які обмежували вивезення ресурсів за їхні межі. Розпочалися проблеми з постачанням товарів. Люди займали черги о 4-5 годині, однак не всі отримували очікуваний товар. У 1990-х роках майже все стало дефіцитом. Гонитва за товарами витісняла всі інші цілі. Було запроваджено систему карткового розподілу основних продовольчих і промислових товарів з осені 1990 року. Тобто ми бачимо, що на початок перебудови не вирішив накопичені, що початок перебудови не вирішив накопичені в попередні десятиліття диспропорції, а лише поглибив їх. На зниження життєвого рівня суттєво вплинула і Чорнобильська катастрофа, подолання якої потребувало величезних коштів.
Загострювалось становище з трудовою зайнятостю. Протягом 1990 року випуск промислової продукції скоротився на 4%. Кожний відсоток означав звільнення майже 80 тисяч промислових робітників та з'явився страх утримувати роботу. Постійні черги за товарами першої необхідності ставали джерелами накопичення соціальної енергії, незадоволення, перетворювались на несанкціоновані мітинги, де обговорювали найгостріші питання економічної політики влади та її наслідки. Становище людей та привілеї номенклатури, замовчування десятиліттями інформації про історичне минуле та складну екологічну ситуацію. Відбулася швидка політизація суспільства. Країну охопила мітингова демократія. Мітинги відбулися скрізь, на мітинги перетворювались навіть черги до прилавків харчування. Мітинги відбувалися скрізь, на мітинги перетворювались навіть черги до прилавків за продуктами харчування. В умовах дефіциту товарів багатьом доводилось шукати так званий блат – неформальні зв'язки, які забезпечували певні переваги, або ж давати хабарі. За таких умов ставлення до праці на державних підприємствах було відповідним. Натомість у створюваному приватному секторі працівники часто були цілком незахищені. Гострою залишалась і проблема житла. В 1991 році понад 2,5 мільйонів сімей в Україні потребували житла. Розміщувалися можливості виїзду жителів, розширилися можливості виїзду жителів України за кордон, передусім у Польщу, Югославію, Угорщину, Румунію, Туреччину. Метою цих виїздів здебільшого були продаж і купівля товарів. З'явилися великі промислові ринки з імпортними товарами, на яких знаходили роботу колишні вчителі, інженери, медики, сім'ї яких не могли вижити в нових економічних умовах. Іншою стороною цього процесу стало знецінення освітнього і кваліфікаційного рівня, адже він уже не забезпечував людині гідного життя. Зростав рівень злочинності, найвищий рівень сягне в 1995 році. Глибока економічна криза також викликала не тільки гострий спалах соціального невдоволення, а й перегляд традиційних ролей у сім'ях. Люди масово втрачали роботу і засоби до існування. Особливо дошкульно це відчували чоловіки, які не могли утримувати родину. Нерідко це ставало причиною важких переживань, апатії та бездіяльності. У таких умовах масовим були рішення про виїзд когось із членів родини на заробіток за кордон.
Поток українських трудових мігрантів спрямовували до різних європейських країн – Іспанії, Італії, Португалії, Греції, Німеччини та Польщі. Точну кількість трудових мігрантів встановити складно, однак йдеться про мільйони. Трудова міграція спричинила нове явище – дистантні сім'ї. Тобто оформлено юридично, але чоловік і дружина проживають окремо у різних містах, а іноді й в різних країнах, у яких діти змалку залишаються без опіки когось з батьків. Соціальні наслідки цього явища ще будуть попереду. Стрімкі зміни, які відбувалися під впливом демократичних перетворень у період перебудови, визначалися і змінювали ідеологічні орієнтири українців, зокрема, зумовили посилення ваги в повсякденному житті національних цінностей. Національне питання швидко виокремилось з комплексу інших суспільних проблем. На етапі розпаду СРСР воно стало символом демократії та прогресивних змін. Здобуття державної незалежності уявлялось як ідеал, досягнення якого мало вирішити багато проблем. У підходах населення України до національного питання вже в час перебудови простежувались певні регіональні відмінності, які випливали з історичного досвіду регіонів, ступеня їхньої зросійщеності та особливостей соціальної структури і занять мешканців. Велику вагу національному надавали мешканці Західної України. Тут відбувалися масові акції під національними гаслами і знаменами. Національний підтекст мало і відродження Української греко-католицької церкви, швидко відновлено пам'ять про український національно-визвольний рух середини ХХ століття, зокрема боротьбу Української повстанської армії. У західних областях України рівень суспільної згоди навколо національних цінностей був високий, а рух масовий. 14 березня 1990 року в містечку Стрий на Львівщині вперше на території тодішньої УРСР офіційно над будівлею міської ради було встановлено синьо-жовтий прапор. Водночас суспільну активність східних регіонів визначали шахтарські страйки з соціально-економічними вимогами, які ситуативно набували політичних смислів. Настрої ж центральної України проявилися пізніше, коли карти голосувань на виборах показали, що мешканці центральних і західних областей голосують подібно, тоді як східні і південні надають перевагу кандидатам з репутацією проросійських. Ще іншою була ситуація в Криму, який в 1991 році отримав автономію у складі УРСР. Радянське керівництво наголошувало на територіальному характері автономії і до останнього чинило перепони кримським татарам, які поверталися на рідні терени. Регіональні розбіжності в Україні використовували прихильники Горбачова в намаганнях врятувати СРСР від розпаду.
Попри соціально-економічні труднощі, демократизація політичного устрою відкрила можливість для національно-культурного відродження. Позбавляючись ідеологічних цензурних обмежень, українські письменники, науковці, художники, музиканти, театральні діячі дедалі наполегливіше ставили питання про розширення сфери вжитку української мови та збереження національної культурної спадщини. Під тиском національно-демократичних сил Верховна Рада УРСР в 1989 році ухвалила закон про мову в Україні. Українську визнано офіційною державною мовою в республіці. У 1989-1990 роках відновили легальну діяльність репресовані церкви – Українська греко-католицька церква та Українська автокефальна православна церква. У 1990 році в Україні вперше за 70 років на державному рівні святкували Різдво Христове. Великої шкоди було завдано національній школі в процесі русифікації освіти. В Україні помітно зменшувалась кількість шкіл з українською мовою навчання. Верховна Рада приймає в 1989 році закон про мови, яким українська мова оголошувалась державною, і лише з цього часу в Україні наново відкриваються сотні шкіл з українською мовою навчання. Організовуються тисячі україномовних класів у школах з російською мовою навчання. За кілька років кількість першокласників, які навчалися українською мовою, збільшилась з 43 до 68%. У травні 1991 року Верховна Рада України приймає закон про освіту, що визначив школу як основу духовного, соціального, економічного, культурного розвитку суспільства і держави. Освіта в Україні наголошувалася в ньому ґрунтується на засадах гуманізму, демократії, національної самосвідомості, взаємоповаги між націями і народами. Закон вніс кардинальні зміни в систему освіти. Вона стала більш гнучкою та різноманітною. Поряд з класичною середньою школою з'явилася значна кількість ліцеїв, гімназій, коледжів, і ці процеси збагатили навчальний і виховний процес учнів та сприяли поглибленому розвитку їх здібностей. Зроблено було певні кроки і в справах гуманізації освіти. Значно поглиблювалось вивчення української історії, літератури, географії, народознавства, інших суспільних наук. Як і в попередні роки, наука в Україні в 80-ті на початку 90-х років перебувала в тяжкому стані. Попри видимі зміни в суспільно-політичному житті країни, Академія наук України залишалася осередком застою, де зберігалися командно-адміністративні методи керівництва. Відомчі інтереси переважали над загальнодержавними, а бюрократизація пронизала всі ланки наукових закладів.
Це стримувало науковий процес, ефективність наукових досліджень. За вказівками партії наукові установи займалися переважно прикладними дослідженнями, що призвело до значного скорочення фундаментальних напрацьовань та падіння їх престижу. До негативних явищ в науці слід також віднести те, що прикладні розробки, на які було витрачено величезні кошти, майже на 90% не мали практичного застосування. Серйозною проблемою і вадою науки в Україні дотепер є те, що вона традиційно поділена на академічну, вузівську та галузеву. Навіть створення в майбутньому Міністерства науки і технологій України з метою координації і піднесення ефективності наукових досліджень не дало бажаних результатів. Згодом це міністерство буде ліквідовано. Значною подією в науковому житті України стало створення в 1990 році Української наукової асоціації, яка, на думку засновників, мала сприяти відродженню української науки і виведенню її на світовий рівень. Згодом було засновано Академію наук вищої школи, низку галузевих академій, як державних, так і громадських організацій науковців. При Київському університеті було відкрито навчальний науковий заклад Інститут українознавства. Міцніше співробітництво з науковцями української діаспори, інтелектуальні сили яких спрямовані на розвиток і утвердження української науки. Деякі з них включилися безпосередньо в державне і культурне будівництво України. Одночасно відбувається і оновлення в культурній сфері. Особливо популярності здобув літературний гурт «Бу-ба-бу», створений у Львові в 1985 році поетами Юрієм Андруховичем, Віктором Небораком та Олександром Ірванцем. Врешті-решт отримав визнання в Україні художник Іван Марчук, який тривалий час не приймали до спілки художників України через мистецький стиль, що не вписувався в шаблони соцреалізму. Активізація суспільно-політичного життя позначилась і на музиці. У 1989 році в Чернівцях відбувся перший фестиваль національної молодіжної музики «Червона рута». Він здійснив справжню революцію в українській культурі, вплинув на все суспільство. Фестиваль сприяв появі нової молодіжної музики, якої до цього не існувало. Нова музична хвиля здобула нечувану популярність в Україні та в українській діаспорі. Багато пісень, виконаних вперше на фестивалі, одразу стали хітами, які співали мільйони людей. Вчора зовсім невідомі музиканти миттєво перетворились на кумирів української молоді кінця 80-х, початку 90-х років. В наступні роки вся Україна співала рутівський репертуар фестивалю, пісні «Брати Гадюкіні», «Віки», Андрія Миколайчука, Тищенко, Воплі Водоплясових, Ірини Білик, Бурмаки, Тризубого Стаса та багатьох-багатьох інших. Проте «Червона рута» не тільки стала символом українського відродження, а особливим культурним феноменом, а й започаткувала в Україні національний шоу-бізнес. Вперше населення і особливо молодь захопилась українською музикою, що стала частиною їхнього життя. А сама «Червона рута» 1989 року стала, по суті, революцією в музичній сфері і в культурній сфері. Саме на цьому фестивалі вперше було публічно виконано майбутній гімн України «Ще не вмерла Україна». Музика фестивалю почала збирати величезні аудиторії на стадіонах і великих площах, глядачів приваблювала майстерність учасників концертів. Ще під час проведення першого фестивалю «Червона рута» розтиражовані записи концерту були миттєво розкуплені і не задовольнило і десятої частини попиту. Після фестивалю було проведено перший в історії загальноукраїнський концертний тур, 87 концертів переможців Рути 89 пройшли по всій Україні з надзвичайним успіхом. Саме «Червона рута» стала першим замовником на технічне і творче забезпечення таких заходів. Наступні фестивалі, що продовжувались раз на 2 роки, збирали все більшу кількість глядачів та учасників, засвідчуючи постійне зростання інтересу до української музики. Розбудив Україну і Чорнобиль. Усе, що робилося в дні після аварії на ЧАЕС, керівництво центральних органів СРСР України було злочином перед людством і, зокрема, перед українським народом. Чорнобильській катастрофі був присвячений цикл картин української талановитої художниці Марії Приймаченко. Першим, хто подав голос на захист збереження української культури, навколишнього середовища та відродження правдивої історії України, були письменники. Широкий резонанс у суспільстві мали виступи Олеся Гончара, Івана Дзюби, Івана Драча, Дрозда, Яворського, Щербака, Олійника та багатьох інших. Ґрунтовний аналіз занепаду української культури зробив Олесь Гончар на Всесоюзній творчій конференції в Ленінграді 1 жовтня 1987 року. На всесоюзну трибуну було винесено проблеми засилля атомних станцій в Україні, висловлено протест проти планового будівництва АЕС поблизу Чигирина та в Криму, вказано на загрози екології від реалізації проєкту каналу Дунай-Дніпро, який мав перегородити весь Дніпровсько-Бузький лиман, від чого гирло Дніпра перетворилось би на величезне смердюче болото. Гончар висловив думку, що література і наука повинні спільно з гуманістичних позицій трудитися в ім'я людини.
Значною подією цього періоду було й проведення у вересні 1986 року у Львові міжнародного симпозіуму «Іван Франко і світова культура», присвяченого 130-й річниці від дня народження письменника та виходу в світ 50-го видання його творів. В ньому взяли участь провідні славяністи, письменники і перекладачі з країн Західної Європи та США. У грудні цього ж року на Львівщині відзначалося і 175-річчя від дня народження Маркіяна Шашкевича і 150-річчя виходу в світ альманаху «Русалка Дністрова». У 1987 році за ініціативою ЮНЕСКО в усьому світі святкувалося сторічний ювілей від дня народження одного з визначних українських акторів і режисерів Леся Курбаса. До цієї дати в селі Скала на Тернопільщині, де Курбас провів дитячі роки, було відкрито музей, організовано наукові конференції у Львові, Тернополі, Харкові та Одесі, відкрито меморіальні дошки у Львові та Києві. Саме в цей час на пленумі Спілки письменників України вперше було оприлюднено інформацію про Голодомор 1932-33 років, яка замовчувалась впродовж десятків років. У червні 1989 року під Неаполем за участю провідних українських вчених з діаспори та України, відомих славістів Європи було засновано Міжнародну асоціацію українців, президентом якої став відомий літературний критик Іван Дзюба. А через кілька днів у Львові відновило свою діяльність наукове товариство імені Шевченка. Знаменитою подією загальнокультурного значення стало видання українською мовою з весни 1990 року журналу «Кур'єр ЮНЕСКО». Суттєвих зрушень відбулися і в історичній науці. По-новому було розглянуто і досліджено події визвольної війни українського народу середини XVII століття, діяльність Івана Мазепи, Грушевського, Винниченка, Петлюри та інших видатних громадсько-політичних діячів України. У наступні роки було багато зроблено для відродження історичної пам'яті та повернення народові культурної спадщини попередніх поколінь. У 1990-1991 роках окремими виданнями побачили світ праці Костомарова, Яворницького, Єфименка, Грушевського, Крип'якевича, Дорошенка, Донцова та інших. Вийшов збірник пісень українських січових стрільців, матеріали до історії визвольних змагань 20-50-х років ХХ століття. Видано багато мемуарної літератури, на екранах з'являються фільми Параджанова, Іллєнка та Муратова.
Роль авангарду в розвитку української культури та ліквідації білих плям історії відіграла Спілка письменників України та її центральний орган – газета «Літературна Україна». Публіцистика зайняла провідні позиції. Почались друкувати заборонені раніше твори Винниченка, Грушевського, Зерова, Хвильового, Ольжича, інших репресованих поетів і письменників та представників української діаспори. Поступово змінилися акценти в питаннях віровизнання, проголошено забезпечення права свободи совісті, почалась відбудова багатьох запустілих, використовуваних як господарські споруди і просто недоруйнованих протягом 20-х-80-х років церковних приміщень. Легалізували свою діяльність українські греко-католики, греко-католицька церква, відновився рух серед православних щодо відновлення незалежності Української православної церкви від Московського патріархату. Ось таким чином розвивається культура цей період. Домашнє завдання у вас є декілька варіантів, можна підготувати біографічну довідку одного з діячів культури цього періоду, або ж можна попрацювати з пошуковими системами і заповнити таблицю «Найважливіші досягнення української науки в період перебудови». Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.